2 хвилини тому у Берліні це сталося. Неймовірний поворот на користь України. Крим відрізається від РФ. Перші деталі. Донбас же вмаже Путіну особисто. ЗСУ запустили нову Чорнобаївку. Росіяни не встигають оговтатися. Аж тут новий удар. Захід за Україну. Підтримка, яка вибила ґрунт з-під ніг диктатора. Росія в повній ізоляції. Орбан і Фіцо не допомогли. Світ перекрив Кремлю фінансове дихання. Катастрофа таки підкралася до ворога. Блекаут дістався до путінських кабінетів. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Екстрено успіх Володимира Зеленського у Берліні. Москві нарешті обламали крила. Шокуюче рішення – відмова від НАТО. Крок, який здивував усіх. Україна проклала свій шлях до миру. США таки допомогли. Світ завмер в очікуванні. Це треба бачити. Диктатор буде змушений відхреститися від Донбасу. Мирний план на столі. Відлік розпочато. Усе про доленосний етап перемовин у сюжеті вже за мить.
Україна невтомно шукає бодай якісь точки дотику, які б могли б наблизити завершення війни. І один із таких кроків було зроблено в Німеччині.
Есть ощущение, что это действительно последняя попытка. Если вот эта переговорная инициатива срывается, то все возвращается на поле боя.
У Берліні відбувся, мабуть, найчутливіший раунд переговорів від початку повномасштабного вторгнення. Переговорів, під час яких Україна вперше публічно дала зрозуміти: заради припинення війни вона готова розглядати компроміси, які ще зовсім недавно вважалися неможливими.
На мій погляд, найважливіше, що план був максимально справедливим насамперед для України, тому що саме Росія розпочала цю війну, і насамперед він має бути здійсненим. План справді не повинен бути просто аркушем паперу, а значним кроком до припинення війни, цитує The New York Times президента України Володимира Зеленського.
Як пишуть західні ЗМІ, під час п'ятигодинних переговорів президент України Володимир Зеленський погодився відмовитися від прагнення до вступу в НАТО.
Это было одно из требований Российской Федерации. Зеленский ищет точки соприкосновения, а Зеленский ищет возможности решения сложнейших вопросов, которые есть на сегодня. И в первую очередь, вот один из вариантов, учитывая очень жесткую позицию Соединенных Штатов Америки, которая абсолютно против того, чтобы Украина вступала в НАТО, учитывая определенные нежелания некоторых европейских стран, чтобы мы вступали в НАТО и, так скажем, перспектива вступления Украины в НАТО, она крайне сомнительна.
И, очевидно, президент для себя принял такое решение, что это может сделать более договороспособным Российскую Федерацию, и американская сторона увидит о том, что мы со своей стороны готовы на серьезное конструктивное решение.
Для Києва це суттєвий зсув. І з початку Великої війни Україна послідовно домагалася членства в НАТО як єдиної гарантії, здатної запобігти нового вторгнення. Більше того, цей курс був закріплений у Конституції. Відмова від нього ще рік тому виглядала політично неможливою.
Із самого початку Україна прагнула вступити в НАТО. Це реальні гарантії безпеки. Деякі партнери зі США та Європи не підтримали цей напрямок. Таким чином, сьогодні двосторонні гарантії безпеки між Україною і США гарантії аналогічні до статті 5, яку надають нам США, а також гарантії безпеки від європейських колег та інших країн Канади, Японії. Це можливість запобігти ще одному російському вторгненню, цитує Рейтерс президента України Володимира Зеленського.
Однак саме тут і починаються головні розбіжності.
Ну, на самом деле весь Европейский Союз и вся континентальная Европа четко понимает, что Украина является ключевой гарантией безопасности для защиты континента от Российской Федерации. Несмотря на то, что сейчас Украина является реципиентом военной и экономической помощи со стороны стран Европейского Союза, Украина ее получает не безвозмездно. Украина получает ее за оборону, которую мы ведем против террористического российского режима, который угрожает всей европейской безопасности.
Американське бачення завершення війни є значно жорстокішим. Воно передбачає не лише відмову від курсу на НАТО, а й територіальні поступки, зокрема щодо районів сходу України, які нині залишаються під контролем Києва. В одному з варіантів, запропонованих американською стороною, йдеться навіть про створення так званої вільної економічної зони – буфера між підконтрольними Україні територіями та окупованими Росією землями. Але за цим дипломатичним терміном приховується просте питання – хто і звідки має піти?
Сейчас американская сторона, она на самом деле давит нас на серьезные компромиссы, на большинство из которых мы не готовы согласиться, потому что эти компромиссы, они играют в унисон с российской логикой, являются для нас непринятными и неконституционными.
Очевидно, и для России это стало неожиданностью, такое заявление. Российская сторона сейчас готовит свой ответ, готовит свое предложение.
К сожалению, опять же, мы ничего не понимаем про шанс на успех, и это связано с тем, что позиция Кремля наименее понятна, наименее прозрачна. Но и там в голове у людей, принимающих решения, есть некая формула, на какие на какой ущерб, на какие издержки они все еще готовы идти для достижения каких целей.
Тим часом у Берліні під час другого раунду консультацій між українською та американською делегаціями, за даними агентства AFP, американська сторона продовжує тиснути на Київ, аби українська сторона відмовилася від Донбасу як частини можливого мирного врегулювання.
Однак для Володимира Зеленського це питання й надалі залишається червоною лінією, за яку Україна не готова переходити навіть під тиском союзників.
Прямо зараз Крим палає. Українські сили завдають потужних ударів, ламаючи російську оборону на півострові. Системи ППО РФ не витримують навантаження. У Кремлі паніка. Донбас наступний. Військові об'єкти один за одним зникають із карти, а ситуація виходить з-під контролю. Україна, очевидно, переходить у нову фазу війни. Переломний момент, який може змінити хід подій. Питання лише одне: чи стане це початком звільнення тимчасово окупованих територій? Про це вже за мить.
Крим і Донбас повертаються додому. ВСУ переходять до активної фази звільнення окупованих територій. Удари припали по цілях в окупованому Донецьку. А слідом і Крим. ЗСУ послідовно вибивають тил і управління російської армії на окупованих територіях.
Например, то, что на территории полуострова Крым уничтожаются средства ПВО, вынуждает россиян постоянно на Крым отправлять новые единицы техники для компенсации потерь. Они не производят на сегодняшний день столько техники в категории ПВО, сколько уничтожается либо повреждается каждый месяц. И они вынуждены эту всю технику стягивать с других позиционных районов.
13 грудня хвиля дронів обрушилась на весь Кримський півострів. Вибухи не вщухали протягом 2 годин. А в ніч на 14 грудня наші військові вразили дві бази з паливно-мастильними матеріалами та дорогоцінну радіолокаційну станцію для систем ППО.
В самом Крыму позиционные районы, они находятся в замкнутом пространстве, что облегчает нам работу по особо дорогостоящим, редким и уникальным таким средствам, как РЛС. Недавно была уничтожена РЛС «Каста», после этого была уничтожена РЛС к С-400 «Триумф». Это единичные экземпляры. Чтобы создать одну такую РЛС, необходимо было российскому военно-промышленному комплексу до полугода и более.
Також ЗСУ атакували поїзд з паливом для російської армії та місцевий НПЗ. Як результат, у Сімферополі вже повідомляють про дефіцит пального.
Вот такие пироги.
Українські сили методично вибивають військову інфраструктуру, яку Росія використовує для ведення війни.
В действительности это куда более глобальное в перспективе влияние на обороноспособность, а именно обороноспособность России. И в какой-то момент она не способна себя будет вообще защитить в воздушном пространстве, либо держать оборону даже на сухопутных каких-то локациях. То есть именно к этому все и идет.
В Донецькій області сили спеціальних операцій знищили ворожу станцію РЕБ та центр підготовки операторів БПЛА. Кожен такий удар – це не просто знищена військова інфраструктура і техніка, а й збої в управлінні, постачаннях і плануванні російських військ.
Все это играет неотъемлемое значение, в первую очередь в том, чтобы мы повышали свою обороноспособность, если мы говорим о материковой части Украины, а если мы говорим об глубоких ударах в тыловые зоны под территорией той же самой Российской Федерации или временно оккупированного полуострова Крым, то это истощение уже внутреннего российского ресурса.
Окрім ударів, на самому Донецькому напрямку продовжуються активні бойові дії.
Те участки, которые на временно оккупированных территориях потеряют поддержку средств противовоздушной обороны, они будут наиболее уязвимы для ударов с воздуха. Тот, кто заполучает доминирование в воздухе и господство в воздухе, значительно облегчает продвижение сил на сухопутном плацдарме.
Такі операції – це не просто спроба позбавити Росію пального чи техніки. Це може бути частиною підготовки українських військ до контрнаступу.
В перспективе это и речь идет о том, что мы готовим в будущем свое контрнаступление. И именно под это контрнаступление мы должны выполнить целый ряд условий. Среди них полное истощение российских средств ПВО, полное их уничтожение, чтобы господствовать в воздухе. И это может быть и Донецкая область, это может быть и Харьковская область, это может быть Запорожье, это может быть Херсон.
Кожна нова серія обстрілів показує зростання можливостей української армії та зменшує шанси противника закріпитися на окупованих землях. І далі більше.
По сравнению с 22-м, 23-м, 24 годом, 25-й стал пиковым и рекордным по количеству применения разного типа и модификаций ударных дронов, а также применением ракетного вооружения. Я думаю, что в 26 году мы увидим совершенно другие показатели, куда больше.
Шок: Європа показала свої зуби і притиснула США, прочавивши курс на Україну. Німеччина, Франція і Британія у ці хвилини роблять неймовірне. Це треба бачити. Підтримка, яка підносить Київ і остаточно знищує Кремль. Неймовірно, американці змусили Трампа плюнути на Москву. Путін не може це приховати. Захід зробив крок, який рішуче змінив ситуацію. Про це в деталях не пропустіть далі.
Європейський Союз розширив санкції проти тіньового флоту Кремля. У список санкцій потрапили ще 5 чоловік і 4 компанії, причетні до підтримки тіньового флоту Росії. Це бізнесмени, прямо чи опосередковано пов'язані з державними нафтовими компаніями «Роснефть» та «Лукойл». Черговий пакет санкцій показує: Європа на боці України. І в мирних переговорах, які зараз відбуваються, тиск має чинитися тільки на країну-агресора і ніяк не навпаки. У старому світі локомотивом підтримки України є Німеччина. Канцлер Фрідріх Мерц упевнений, що Путін у своїй агресивній зовнішній політиці не зупиниться на Україні, тому Європа має всіляко допомагати жертві агресії.
Ми твердо стоїмо на боці України, щоб досягти спільних цілей. Для просування цієї роботи ми продовжимо збільшувати тиск на Москву. І на кінець ми так само вживаємо більш жорстких заходів проти тіньового флоту і продовжимо надавати Україні масштабну підтримку. Насамперед, ми хочемо використовувати заморожені російські активи в Європі, щоб Україна могла більш активно захищатися від майбутніх російських атак.
Мерц упевнений, що Путін зацікавлений у зміні кордонів у Європі та відновленні Радянського Союзу у його колишніх кордонах. Мерц зазначив, що це становить величезну загрозу, у тому числі й військову, для країн, які колись були частиною цієї імперії. Німецькі аналітики прогнозували, що Кремль буде готовий напасти на НАТО у 2029 році. Однак нещодавні вторгнення в повітряний простір ЄС, які приписують Москві, говорять про те, що Кремль може готуватися до більш раннього нападу. Тому Європа зобов'язана всіляко допомагати Україні.
Я хочу вам сказати про позицію НАТО і про те, що ми повинні зробити, щоб запобігти війні іще до її початку. А для цього нам необхідно чітко розуміти загрозу. Ми наступна ціль Росії, і ми вже перебуваємо в небезпеці.
Британія та Франція також відстоюють активну проукраїнську позицію. Еммануель Макрон перед переговорами в Берліні написав, що хоче добитися для України справедливого миру та гарантій безпеки.
Франція є і залишатиметься на боці України, щоб побудувати міцний та тривалий мир, який зможе гарантувати безпеку та суверенітет України та Європи у довгостроковій перспективі. Я дякую всім українським, європейським та американським переговорникам, які мобілізувалися для досягнення цієї мети.
Для забезпечення гарантій безпеки Україні від США у разі підписання мирного договору європейські лідери провели серію розмов із президентом США Дональдом Трампом, щоб чітко дати зрозуміти європейську позицію.
Я досить впевнений, що ми досягнемо успіху, і після телефонної розмови з президентом Трампом у мене склалося тверде враження, що він готовий йти етапом шляху разом із нами, тому що він знає, що інтереси європейців мають бути враховані, і ми ясно дали йому це зрозуміти.
Тиск у питанні України на президента США відбувається з усіх боків. Свіжі соціологічні опитування у Штатах показали, що переважна більшість американців за всеосяжну підтримку Україні.
Більшість американців продовжують виступати за військову підтримку України всупереч прокремлівському розвороту адміністрації Дональда Трампа. У листопаді кількість американців, які підтримують постачання зброї Києву, зросла до 64%, рекорду з початку війни, показало загальнонаціональне опитування з питань оборони, проведене президентським фондом та інститутом Рональда Рейгана. Згідно з опитуванням, 79% американців називають Росію ворогом і лише 17% – союзником. Навіть серед МАГА республіканців співвідношення становить 74 на 21%.
Заяви та дії європейських лідерів та тиск на Трампа показують, що цивілізований світ на боці України, і в цьому випадку можна розраховувати на позитивний результат тривалого переговорного процесу.
Сенсація, апокаліпсис накрив РФ, регіони гаснуть на очах, безпілотники влупили щосили. У Путіна досі дзвенить у вухах, аж тут вибуховий сюрприз прямо у серці передової. Покровщина жорстко влупила по силах ворога, помста, яка увійде в історію. Куп'янський котел накрив противника із головою. ЗСУ методично кладуть росіян пачками. Чи наважаться генерали Путіна після цього дати наказ відступати? Про це у сюжеті далі.
Росія під атакою. Москва та Підмосков'я горіли майже повністю. Вранці 15 грудня російське міністерство оборони заявило про нібито збиття 130 дронів, зокрема 25 над територією московського регіону.
Блэкаут будет в крупных промышленных городах Российской Федерации, в первую очередь российского Нечерноземья и, соответственно, Москва, Московская область. Я не исключаю возможность нанесения ударов по генерирующим мощностям в Краснодарском крае и Волгоградской области. То есть в зоне поражения украинские БПЛА и украинская баллистика.
Голова Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив про ракетний удар по своєму регіону та серйозні пошкодження інженерної інфраструктури. Місцеві пабліки заявляють про удар по ТЕЦ.
На данный момент Белгород фактически обесточен.
Российская власть вынуждена признать серьезные повреждения, как они говорят, инженерного объекта. Речь идет об ударах украинской стороны по Белгородской ТЭЦ.
Через атаку безпілотників було голосно за повідомленнями РосЗМІ в Ростові-на-Дону. В результаті тут зупинила свою роботу ТЕЦ-2. Наліт зафіксований на НПЗ в Астрахані. Дісталось також Астраханському заводу із переробки газу.
Впервые за весь период широкомасштабного вторжения российских войск в Украину украинские беспилотники атаковали нефте- и газодобывающие вышки в Каспийском море. А это свидетельствует о расширении географии ударов украинской стороны. И с Нового года ожидается масштабирование производства трех видов аэробаллистических средств поражения, а речь идет о «Фламинго».
А це вже Україна, тимчасово окупований Крим. Бійці ГУР знищують дві ворожі системи радіолокації. Бійці Національної гвардії на цих кадрах знищують російську тунгуску на тимчасово окупованому лівобережжі Херсона. На Покровському напрямку через відсутність логістики окупанти носять бензин на собі, але і це не рятує їх від українських FPV, які завжди готові допомогти.
На данный момент, по данным Генштаба Вооруженных сил Украины, Силы обороны Украины сохраняют присутствие на 16 квадратных километрах общей застройки города Покровска.
За 2 доби майже всіх знищили, доповідає російський солдат ситуацію з Куп'янська.
Не знаю, сколько у нас Сашки еще осталось. Поэтому все. <coughs> Это наша группа.
Окупант зазначає, що його з товаришами по службі пустили на м'ясо і зробили це їхні ж командири.
В Купянске заблокированы российские штурмовые группы общим количеством до 200 человек. Возможности наземной логистики нет. Основная логистика осуществляется за счет тяжелых БПЛА. Причем сами россияне выкладывают в социальные сети видео, где российские военнослужащие рассказывают о том, что они отняли последнюю банку тушенки у пенсионерки украинской, потому что несколько дней все отделение фактически на одной воде.
На кадрах, знятих на камеру GoPro, вже не російські командири, а українські розвідники 92-ї бригади зачищають лісосмугу від противника. Короткі черги, швидкі рішення, робота без пауз. Підсумок – мінус 4 росіянини, пишуть бійці.
Це сталося. Гроші Путіна у ці хвилини беруть курс на знищення Кремля. Європа змогла. Вентиль коштів для підживлення війни перекрито. І все це прямо перед носом в Орбана і Фіцо. Друзі диктатора безсилі. Крах РФ близький як ніколи. Угорщина і Словаччина рвуться з останніх сил. Гучні заяви. Переворот всередині ЄС. Остаточне слово за Бельгією. Яким воно буде? Про це у сюжеті вже за мить.
Репараційний кредит для України дедалі ближче. ЄС остаточно заморозив активи РФ, що усуває одну з головних небезпек. А ще позбавляє головних союзників Кремля – Угорщину та Словаччину – можливості заблокувати передачу грошей Україні. Орбан лютує, але цим не здивував.
В цій поведінці абсолютно немає нічого дивного. Орбан і всі його приспішники захищають інтереси Кремля проти України. Ведеться неабияка українофобська, антиукраїнська політика, налаштована на те, щоб Україна капітулювала і щоб Орбан із-за цього отримав деякі активи.
Але давайте про все по порядку. ЄС уже не один місяць шукає лазівки, щоб надати Україні репараційний кредит із заморожених російських активів, щоразу натикаючись на черговий спротив. Але тепер просвіт близький. Євросоюз підготував технічну базу для надання Україні репараційного кредиту. Рада Європейського Союзу офіційно заборонила переводити заморожені активи Російського центрального банку назад до Росії, а також ухвалила рішення про безстрокове заморожування російських активів, що знаходяться в Європі. Останнє означає, що ЄС не віддасть Росії заморожені активи, поки вони не виплатять Україні репарації.
Це гарантує, що російські кошти на суму до 210 мільярдів євро залишаться на території ЄС, доки Росія не виплатить Україні повну компенсацію за завдану шкоду. Ми продовжуватимемо посилювати тиск на Росію, поки вона не почне серйозно ставитися до переговорів.
Досі заморозку продовжували кожні півроку, а це, у свою чергу, створювало ризик, що в якийсь момент гроші розморозяться у непідходящий момент. Наприклад, Угорщина наступного разу відмовиться підтримати продовження заморожування. Це може вилитися в катастрофічний сценарій. ЄС доведеться повернути гроші РФ, але Росія ще не виплатила військові репарації Україні, що покладає на ЄС усі витрати. Наразі цієї загрози немає. І цілком очікувано Орбан обурився, що Угорщину відсунули від ухвалення рішень.
Це оголошення війни. Дотик до заморожених російських активів, їхнє присвоєння – це оголошення війни. Я ніколи не бачив, щоб вилучення 200-300 мільярдів євро України не викликало якоїсь форми відповіді. Такого не буває.
Такий випад у бік ЄС не залишив байдужим міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Він перерепостив повідомлення Орбана, що Європейська комісія нібито порушує європейське законодавство серед білого дня, і написав, що, цитата, Віктор заслужив свій орден Леніна. Кінець цитати. На захист свого боса прибіг міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Почалася справжня словесна битва.
Ми розуміємо, що ви дуже хочете війни між Росією та Європою. Ми не дозволимо втягнути себе у вашу війну. Якщо Росія знову не вторгнеться, такої війни не буде. Але ми розуміємо, що цього разу ви будете на її боці.
Глава українського МЗС Андрій Сибіга також відреагував на заяву Орбана дуже лаконічно. Просто назвав Орбана найціннішим замороженим російським активом у Європі. І експерти з такою характеристикою погоджуються.
Орбан є маріонеткою Кремля. Він недавно їздив до Кремля і отримувати ЦУ, тому тут нічого такого дивного немає. Фактично його міністр закордонних справ, Сіярто його називають уже міністром закордонних справ не Угорщини, а РФ, постійно знаходиться в Москві. Тому Орбан і вся угорська нинішня влада знаходиться тотально під капелюхом Кремля, виконує всі ці забаганки, що їм прописують в Кремлі.
Але як би не бив Орбан копитом, справа зроблена. Перешкоджати Угорщина ЄС тепер не зможе. Репараційний кредит став ближчим до прийняття. Тепер надання позики обговорять на зустрічі лідерів ЄС, яка відбудеться цього тижня. Вирішальний голос у цьому питанні від голови уряду Бельгії, адже більшість заморожених активів Росії перебуває на зберіганні якраз у бельгійському депозитарії Євроклеа. Але в ЄС вже попередили, якщо Бельгія продовжуватиме ставити палиці в колеса з цього питання, то до неї можуть застосувати той самий підхід, як і до Угорщини – усунути від ухвалення рішень.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!